Ну, що вам сказати, в нас прилетіла ракета саме в нашу квартиру.
Пан Олег, дуже обережно.
В нас не лишилося нічого, в нас нема стелі, підлоги, нічого. Я раніше не розуміла, е, коли в Києві говорили, нашої квартири нема. А зараз я бачу, що таке нема. Вона лишилася в мене на документах все. Ми пережили дуже сильний стрес, бо коли за п'ятнадцять сьома ранку мене чоловік будить і показує відео, що горить синова квартира. Ми ж не знали, що їх нема вдома. Добре, що захворіла бабуся. І вони пішли, з вечором пішли до бабусі. А так невідомо, як, як би склалася наша доля далі. Живемо сьогоднішнім днем. Тепер розумію, безпечного місця в Україні нема.